До тебе дуже класне місто. До речі, Алкмар дуже класне, старе місто. Ми походили, подивилися. Це такий, знаєш, якщо поїздити по Нідерландам, знову якесь потеряне гніздо такого прекрасного. Ми от у власника ресторана «Борщ», українська кухня. Нідерландцям заходить вона?
Да, нідерландці з задоволенням їдять у нас, більше половини наших відвідувачів.
Коли ви відкривали бізнес, був такий страх, що нідерландець прийде, скаже: «Олексій, ну мені».
Да, звісно.
Було, да, таке?
Да, але потім про нас написали в місцевій газеті, і нідерландці пішли косякам.
Дивись, у мене таке питання. Я коли їду поїздом до роботи, я бачу, як такі маленькі дітки з батьками їдуть. У них, до речі, так сильно поширено, що батько з дитиною, якісь такі відношення. І вони їдять хліб з сиром. Просто сирий хліб з сиром. Туди, ну, масла положи, ковбаски. Це от серйозно в них така кухня скупая? Ну, на мій погляд.
Сніданок. Ну, стандартний сніданок — це бродєси так звані, тобто бутерброд з чимось, може бути без масла.
Вони не приділяють скільки уваги кухні, як в Україні у нас.
Вони простіше до цього Да.
Простіше, да, відносяться?
Саме тому воно їм дуже подобається.